Світ повністю змінився з того дня два роки тому. залишай усіх. Якщо підеш, загинеш. Це точно правда. Інакше керувати було б неможливо. Повір мені. Так, так, уперед. Ось так. Ми подружки. Якщо втратити пильність, на тебе нападуть, обкрадуть чи надурять. Не накручуй, Реймі. Про що ти долучиш? Ми ж подруги. Гадаю, одного дня ми всі кимось станемо. Я і добре, чи погане все, що траплялося до цього, пов'язано сьогоденням і далі буде те, що буде.